Дуже давно шукаю собі штору на кухню.
Не потрібно мити.
Мені все дуже чітко пояснили, не треба переймати, що штори не підійдуть. Весь процес був дуже легким. Яка неймовірна краса. Вже жарко, штори не пропускають світло, в приміщенні дуже комфортна температура. Дівчатка, дуже давно шукаю собі штору на кухню, не можу знайти класний варіант, тому що звичайні штори вони вбирають аромати кухні, а жалюзі мені не подобаються по дизайну. Буквально недавно знайшла в інстаграм сторіночку виробника ось таких ось фірмових рулонних штор, яких не потрібно мити, бо вони мають спеціальне покриття. І сьогодні я вам покажу, як вони виглядають. Це дуже зручно, дуже класно. Виробник фірмова штора, наш український. Мені сподобався і дизайн, і це вперше, коли мені подобається абсолютно все. Давайте розпакуємо. Якщо чесно, то я побачила на сторіночці в Інстаграм просто нереальні відео. Одразу закохалася в дизайн ось цих штор. Так, давайте будемо розбирати. Я ось такий ось набір.
До речі, хочу сказати, що в магазині «Фірмова штора» просто мега вічливі консультанти, тому що я і поняття не мала, як зробити заміри на вікно. Мені все дуже чітко пояснили. Я вам хочу сказати, що не треба переймати, що штори не підійдуть, тому що консультанти розрахують абсолютно все. А ще є дуже зручний телеграм-бот, в якому можна подивитися саме колір тканини. У мене ось, бачите, який пудровий шовк. Дуже гарний колір, зараз покажу вам на сонечку. І весь процес був дуже легким, це для мене такий новий досвід.
Мені реально дуже сподобалось, що вони дуже часто вживу показують в цих ефірах тканини, якість, і можна напряму з виробником контактувати, задавати запитання.
Ну що, друзі, я просто дуже задоволена результатом. Подивіться, така неймовірна краса. Мені саме ось такого результату і хотілося. Зараз на вулиці дуже сонячна погода, вже жарко, і я вам хочу сказати, що штори не пропускають світло, в приміщенні дуже комфортна температура, тому хто шукає класні штори, рекомендую від щирого серця фірмову штору.